До участі в нараді, темою обговорення якої були особливості проведення комплексу весняно-польових робіт, запрошено сільгоспвиробників шести районів Дніпропетровщини – Криничанського, Софіївського, Широківського, П'ятихатського, Верхньодніпровського та Криворізького. Нарада відбулася під головуванням заступника очільника Дніпропетровської облдержадміністрації Вадима Нестеренка. Передусім йшлося про роз'яснення організаційних питань, що стосуються розвитку сільського господарства.
Особливості цього року кажуть про те, що жодних питань виробників немає стосовно там постачання матеріально-технічних засобів там, тощо. Основні питання – це організаційні. Це проблеми, зв'язані там з реєстрацією договорів оренди, проблеми, зв'язані з е, змінами про закон про землеустрій, про, про сівозміни, проблеми з, з основними такими естественними монополіями, як, допустим, обленерго чи облгаз. В общем, проблеми такого плану турбують сьогодні виробників. Також ми розглянули на конференції специфіку весняно-польових робот, робіт цього року, тому що є, ну, такі деякі, деякі особливості, такі як переросша пшениця, наприклад. І ми за допомогою вчених розглядали можливий варіант, як, ну, правильно, більш ефективніше проводити комплекс весняно-польових робіт. Я вважаю, що обласна державна адміністрація повинна стати тим центром, який буде концентрувати проблемні питання і вирішувати їх для того, щоб легальне, офіційне сільськогосподарське виробництво давало більший економічний результат.
У Дніпропетровській області восени було засіяно шістсот сімдесят одну тисячу гектарів озимими культурами, з них понад п'ятсот дев'яносто тисяч гектарів становить зернова група, п'ятсот сімнадцять тисяч гектарів під посівами пшениці.
Всі озимі культури в доброму та задовільному стані. Ми пройшли фазу холодів, фазу зими. Саме проводимо вже, розпочали роботи по підживленню і підживили триста дві тисячі гектар. Напередодні ми провели обласну конференцію в аграрному університеті, де були запрошені, запрошені всі аграрії області від районів під головуванням голови обласної державної адміністрації Колєснікова Дмитра Валерійовича. Також наше питання підготовки до комплексу весняно-польових робіт розглядалося на колегії обласної державної адміністрації, де головою обласної державної адміністрації було поставлено чітке завдання провести весняно-польові роботи, посівну кампанію в стислі науково обґрунтовані терміни.
Посівна кампанія дві тисячі тринадцятого року, говорить Вадим Удовицький, коштуватиме області близько двох мільярдів сорока семи мільйонів гривень. Минулий рік не дав можливості зробити накопичення того фінансового ресурсу, який дозволив би чітко і в повному обсязі виконати необхідні роботи. Але в цьому році, говорить Вадим Удовицький, діє державна програма форвардних закупівель, яка дає змогу задіяти кошти у розмірі близько ста мільйонів гривень.
Якщо ми говоримо про два мільярда сорок сім мільйонів, то за власні кошти господарства будуть працювати в розмірі, власні кошти використано буде в розмірі мільярда сімсот мільйонів, двісті п'ятдесят дев'ять мільйонів – це кредитні ресурси. І сьогодні вже більше ста мільйонів кредитів було взято господарствами області, і оформлення саме кредитів продовжується. І сто мільйонів гривень ми вже задіяли за рахунок форвардних закупівель, де аграрій має можливість отримати за майбутній врожай п'ятдесят відсотків вартості. А ціна, яка буде сформована за результатами торгів на трьох останніх біржах саме влітку, буде остаточно для того, щоб аграрний фонд розрахувався з аграріями за зерно.
В минулому році у фазу весняно-польових робіт Дніпропетровщина входила з сорокавідсотковою втратою площ. Сьогодні ж аграрії говорять, сто відсотків посівів збереглися у доброму та задовільному стані, що дає вагомі підстави сподіватися на добрий результат.